Як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого, пухнастого інею, сивих, веселих завій. Як не любити весни многошумної, меду пахучих суцвіть? Як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить? Як не любити утому цілющої після гарячої гри, поклику птаха над темною пущею, рідних пісень з-за гори? Політає соколенько по полю, та й скликає челядоньку додому. Як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, троп невідомих, дерзань ще не зважених і небосхилів нових? Як не любити людини, що з атому креше добра блискавки? Як не любить по змаганню завзятому дружнього стиску руки? Як не любити пори, коли ночами в щасті тремтить соловей? Як не любить під бровами дівочими синього сяйва очей?